Дуже важко битися з ворогом, який сміється. Когось бентежить те, що я е, матюкаюся, те, що я атеїст і глузую з Бога. Коли я не поїхав два-три тижні, я не був е, десь поближче до фронту, е, мені всередині щось шкрябає. Це пиздець. Це коли ти бачиш спину людини, яка виходить з зали, це пиздець просто. Мене важко зачепити, бо е, мій нахуй розчехльон завжди.
Гумор в умовах війни, на вашу думку, він сьогодні доречний?
Він доречний, його треба використовувати професійно, бо можна образити людей. Але він має бути, і я наполягаю на цьому, історія наполягає на цьому, військові наполягають на цьому. І я не чув такої думки, що не, не доречний гумор.
Тобто не військові, не волонтери жодного разу не робили вам якісь...
Навпаки, в мене є Влад, товариш, він втратив зір на війні. І він каже, хто наша подруга Аня каже, що хоче поїхати кудись там на три дні і нема кому доглянути собаку. І він каже, ну я присмотрю за твоєю собакою. Тобто це гумор, який спасає, за який можна ховатися.
Тобто можна казати, що сьогодні для українців гумор є певною терапією.
Це, це терапія. Ну, це завжди терапія під час війни вдвічі, втричі більше.
А ваше особисте почуття гумору до початку повномасштабного вторгнення і на сьогоднішній день? Була якась трансформація? Воно змінилось? Чи ви яким були, таким і лишились?
Ні, я таким був завжди. Єдине, що я зараз замислююсь, бо якась, якийсь жарт може образити когось, і щоб не образити, я м, обережніше жартую.
Скажіть, будь ласка, можна сказати, що гумор сьогодні для українців є не лише терапією, а певною зброєю проти ворога?
Ну, терапія теж зброя. Ми е, так граємося словами, кидаємося, а терапія теж зброя.
Терапія – це скоріше, власне, якийсь порятунок, як на мене. А зброя – це, ну, дивлячись, як реагують росіяни, да, на українців, які, попри все, продовжують жити, посміхатися, мені здається, їх це бісить.
Дуже важко е, битися з ворогом, який сміється. І коли на е, повному серйозі, з серйозним обличчям е, казав на острові Зміїному «Русский военный корабль, иди нахуй», це теж юмор, це теж гумор.
Це гумор без посмішки, але це коли ти віддаєш перевагу останньому жарту перед життям, коли ти знаєш, що це варто життя, але ти все одно це кажеш, це подвиг, але це залишається гумором.
Є речі, над якими ви не будете у жодному разі глузувати і що не будете переводити у жарт.
Немає.
Тобто якихось ред-флагів для вас.
Немає. Для мене немає редфлагів взагалі.
Як ви знаходите сили кожного ранку, прокидаючись після, ну, пекельної іноді ночі у Києві або в іншому місті, все-таки нести позитив і гумор людям і у мас?
Я не знаю. Я, я коли виспався, я прокидаюся повний сил.
А коли не виспались?
Коли не виспалась, не повний сил, але мені вистачає сил на день, а наступного дня я висипаюся.
А бували моменти, коли ви прокидалися, вам, ну, все ж таки було не до сміху, а ви розуміли, що треба йти оцю іскорку людям дарувати?
Ну, може, ви уявляєте мій день так, що я прокидаюсь і починаю реготати? Ні. Але настрій в мене завжди на позитив.
Цілодобово.
Цілодобово, да.
А що вас надихає? Є якісь ваші особисті секрети натхнення?
Мабуть, ні. Мабуть, це мені пощастило з природними даними, з генетикою.
Мені здається, якби українці не жартували, ми б вже просто не вигрібали.
Жарти – це чудово.
Але є люди, які сьогодні не розуміють жартів. Чи приходять такі люди на ваші виступи, і якщо так, як ви на них реагуєте?
Приходять, вчора були, когось бентежить е, тема, яку я порушую щодо того, що я сексист. Когось бентежить те, що я е, матюкаюся, те, що я атеїст і глузую з Бога, не з віри якоїсь людини, а з Богом розмовляю таким чином.
Як ви комунікуєте з такими людьми, коли вони вам заважають виступати? Але вони ж зазвичай заважають, вони ж голосно...
Вони не просто заважають, вони вибивають. Я намагаюся не дивитися на них, але не можу. І якщо я бачу неусміхнену людину, мені дуже хочеться, щоб вона усміхнулася, але це не завжди м, трапляється.
Досить часто кажуть, що сьогодні гумор розділяється на дві частини. Гумор для військових і гумор для цивільних. Ви розділяєте таку точку зору? Чи все ж таки у гумору немає?
Ні, я не розділяю таку е, точку зору, не, не поділяю її взагалі, е, бо більше це не подобається, я обговорював це з військовими, це розподіл, що це для військових, а це для цивільних, не подобається військовим. Тож вони хочуть, щоб до них ставилися як до нормальних людей, які виконують свій борг і е, не враховували специфіку того, що вони військові.
Тобто їм, їм не потрібно підкреслювати за кожної миті, що вони військові. Вони це знають, ставишся до них з повагою, зі всіма, а відокремлювати е, тим, з ким я спілкувався, їм не сподобалося.
На ваші виступи приходить велика кількість абсолютно різних людей. Це і волонтери, і військові, і іноземці у тому числі. Давайте спробуємо уявити, якби ви мали одне речення пояснити іноземцю, чому українці сміються під час війни. Як би це можна було озвучити в одному реченні?
Може, це властивість національна. Ну, французи п'ють вино. Там щось. Англійці, до речі, англійці жартують. Британський гумор, він дуже жорсткий. Якщо подивитися е, гумор великих стендаперів нетфліксовських, вони глузують з будь-чого. Вони глузують зі смерті, вони глузують з смерті близьких, вони глузують з націй цілих, народностей, з себе глузують.
Гумор сьогодні вам допомагає, ну, не лише триматися вашому оточенню, а й підтримувати військових. Розкажіть, будь ласка, який найуспішніший, на вашу точку зору, захід на гуморі побудований на підтримку Збройних сил України?
Ну, от зараз вернулися, повернулися два стендапери, Байдак і Тимошенко. Вони зібрали для військових щось понад двадцять мільйонів. Виступали чудові хлопці Курган Агрегат. Вони зібрали щось там дев'ять мільйонів. Але їхній виступ заборонили у Івано-Франківську. Я привіз виставу в Івано-Франківськ. Продали квитки, теж благодійно все. Так, теж заборонили. Я дуже люблю франківців, я знаю багато франківців. У мене є други, друзі, подруги франківці. Вони не несуть того, що несе місцева адміністрація.
А особисто ваш який із проєктів на підтримку Збройних сил України ви вважаєте найуспішнішим?
Я їжджу до військових, я міг би це не робити, а просто передавати те, що ми веземо, бо можна передати все без мене. Але коли приїжджають до військових впізнавані люди, в них палають очі, що вони не одні, їх не забули. І це дуже важливо для військових, коли приїжджають в впізнавані люди до них. Вони радіють, як діти. І люди, які приїжджають до них, в той же час радіють, як діти. І це, це зворушливо, це надихає, це дає... Ви мене питали, що надихає? Коли я не поїхав два-три тижні, я не був десь поближче до фронту, мені всередині щось шкрябає, що треба поїхати, подивитися, як, як, як важко хлопцям, дівчатам там, як вони воюють, що вони віддають за те, що ми в Києві можемо жартувати. І це дає там заряд на ще на два тижні.
Це така певна, мені здається, ще адреналінова залежність, ні?
Ну, звісно, адреналінова, да.
А був якийсь подарунок від військових під час вашого відвідування їх на фронті, який вам найбільше запам'ятався? Чим вони вам віддячили після виступу?
Я не можу хизуватися своєю пам'яттю, але мені одного разу подарували е, серветку, паперову серветку, і сказали її е, прочитати вдома. Вона лежить в мене вдома, з, за, я її запечатав. Є таке слово українське?
Буде.
Буде, да. Запечатав у конверт, і вона чекає на е, перемогу. Я її не прочитав.
Дуже цікаво, що там. Давайте домовимося, що коли ми переможемо, ви обов'язково це покажете.
Да, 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 я достану ці серветки.
Як ви взагалі оцінюєте якість українського гумору на сьогоднішній день? Кіно, стендапи, от ваша особиста точка зору, наскільки професійно?
Ну, ми зростаємо, для нас це нова культура. Стендап – це новий жанр для нас. Він дуже молодий в Україні. Я ставлюся гарно, дуже гарно. Я люблю стендаперів. Я з ними всіма у спілкуванні. Хтось мене навчає, бо я ж теж початківець на цьому шляху. Десь я навчаюсь.
А може навчитися гумору?
Це дуже технологічна річ, стендап. Потрібно, по-перше, потрібно вивчити текст. Я, коли я дізнався, як пишуться стендапи, оці великі, нетфліксовські, не нетфліксовські, йде мінімум п'ятдесят, має бути п'ятдесят виступів, поки прилипне текст, і прилип, коли текст прилип, останні три виступи пишуться в одній локації, в одному одязі, в одному інтер'єрі, і із трьох потім обирається, робиться один контент.
Чи бувало у вас колись випадки, не дивлячись на те, що ви маєте стовідсотково позитивний настрій завжди, коли перед виходом на сцену ви розуміли, ну от прям не хочеться, от не той стан і треба себе якось вмикати?
Мені дуже, не, мені, мені не просто не хочеться, а в мене е, панічні атаки
Перед виходом на сцену?
перед виходом, саме перед виходом на сцену. І я тричі не зміг вийти в Києві на сцену, були е, глядачі вже в залі. Я поїхав, я думав, що це вже інсульт, бо німіє ліва сторона, німіє рука, німіє е, голова. І я приїхав до Німеччини і перевірився. Сказали, що судини як е, краще, ніж у дев'яносто п'ять відсотків німців, е, без урахування віку, і що це панічна атака. Я кажу, де я, де панічна атака? Я не нервував ніколи. Каже, це хімічний е, стан, це молекули так поєднуються в панічну атаку, вона маскується під інсульт, інфаркт. Ви точно помрете, але точно не від інсульту і не від інфаркту, бо у вас судини чудові. Я сказав, скільки потрібно заплатити, щоб стати кращим німцем по судинах? Ну, вони там посміхнулися, але е, от у Харкові е, мене ковбасило так, що просто пиздець. Я не знав, я зможу там виступити, я зміг виступити. В Дніпрі все пройшло так на ура, як по маслу.
У кожному місті люди різні приходять на стендапи, вони гумор сприймають по-різному. От є міста, в яких вам особливо було важко виступати, от прям якось тугенько заходив гумор. Чи, в принципі, воно там Харків, Дніпро, Київ?
Мені пояснила моя подруга, я можу назвати її подругою, у нас чудові е, стосунки. Аня Гін з Харкова, вона наша авторка, вона пише нам для бізнесу багато. І вона мені пояснила, що я в Харкові було важкувато виступати, бо переді мною сиділа жінка, яка не усміхнулася жодного разу. І вона сиділа напроти мене, і це важко, це вибиває. Але мені сказали, що саме трапилось, що люди в Харкові е, здебільшого понівечені війною. І не всі можуть відкрито так от сміятися. Їм може бути і смішно. Але вони не даються в знаки, ти це не бачиш. А мені потрібні очі людей, мені потрібні глядачі. Якщо ви звернули увагу вчора, зала була висвітлена, щоб я бачив людей. Мені потрібно розмовляти з людьми, якийсь інтерактив.
Ну, є місця, де важко виступати. В Києві час від часу важко виступати. Коли люди приходять, не знає, не знає куди, і потім чують там мати е- від безбожника. Не Бога. Ні, не Бога, це інше слово. Я забув. Невіра. О, невіра, я згадав. Так от, від невіри чують щось таке образливе з їхньої точки зору на адресу Бога, це теж людей бентежить. Хтось до мата взагалі не звик.
Бували випадки, коли люди неадекватно реагували на жарти. Замість сміху там починали сльози, істерики, агресія у відповідь.
Ні, такого не було. Було таке, що встають і йдуть з зали.
Це важко.
Це пиздець. Це коли ти бачиш спину людини, яка виходить з зали, це пиздець просто.
Як ви себе навчили від цього абстрагуватися? Ну це ж збиває.
Ніяк, збиває. Збиває.
Просто шукаєте інші очі в залі.
Ну, якось е- впораюсь, але це важко.
Як реагує Дніпро на ваш гумор?
Ахуєнно. Дніпро ахуєнно.
Тобто все сприймає?
Так, була одна дівчина, але ми з нею домовилися, яка написала допис в Фейсбуці, що їй було забагато матюків, вона до того не звикла, але сказала, що ем, ми домовилися, ми добазарились. Нормально добазарились, по-людськи, чудово, да, все.
Тобто ви її ні.
І конфлікту немає.
Ні, ну конфлікт це теж, в конфлікті народжуються нові рішення, якщо вони конструктивні, а не просто хейт. Ви відчували коли-небудь заздрість від колег по гумористичному цеху?
Я не знаю, що таке заздрість від колег. Не знаю, я не звертав на це уваги. Я знаю, що в мене часто є заздрість до колег, коли ти щось чуєш і думаєш, блядь, почему це не я придумав? Чому це не я вигадав? Чому це не я зробив? Чому це не мені спало на думку? Це а, добра творча заздрість.
Звідки ви берете ідеї? З життя, з історії, які вам розповідають?
В мене ідей, в мене ідей е, на книгу вже набралося. Вони всі в одному файлі. Цей файл у мене в компі. І я обираю. Кожного дня додається щось новеньке.
Вам е, колись закидали, що ви спекулюєте на війні? От знаєте, як бувають медійним особам, там ви їздите до військових, щоб там підняти свою медійність, спекулюєте. Бували такі випадки?
Ну, мене важко зачепити, бо е, мій нахуй розчехльон завжди. От була така історія, що ми випустили е, дроп колекцію з Лесією Патакою, благодійну, е, під час війни, і там було зображення Зеленського. І Зеленський вийшов схожий на Ісуса. І е, хвилю роздмухав Шарій, коли написав, який написав, що це е, роблять з нього Ісуса, там подивіться, він дійсно вийшов схожий. Ну, так вишили майстрині. Вийшов схожий на Ісуса. І сказав, що там е, Корогодський там, е, преклонение перед Зеленским, делают из него Иисуса. І там тисячі репостів, е, все понеслося. А мені ж легко, я нікому нічому не винний. І я написав, той, хто репостнув Шарія, і той, хто лайкнув Шарія, всі підараси. І вся хвиля спала.
Хейт у соціальних мережах, у відкритому просторі, він вас зовсім не зачіпає? Ви всіх просто нахуй посилаєте?
Чіпа, ні, він мене дуже чіпає, коли ти робиш щось добре, а тобі закидають, що ти там а, спекулюєш на війні, низькопоклонство перед Западом, ще щось таке. Ем, я частіше відповідаю, інколи мене стримують. Мене стримують мої друзі, партнери. Зараз прийду, я буду торпедувати закон, просувати закон, щоб заборонити анонімні телеграм-канали. Бо це, з мого боку, це зло. Це не демократія, це зло. Анонімний, анонімного не може бути. Бо анонімний може брехати все, що завгодно, розповсюджувати все, що завгодно. І вони написали там, що я е, споплюжив їхній Майдан. А це було не так, бо коли я будував там торговельний центр на Майдані, там вже була вирва глибиною двадцять метрів, бо Україна без Кучми мала ніде не стояти, так вирішив Кучма. І я хотів написати, що власник цього каналу підарас. А мені не дали. Кажуть, ну в нього тисяча переглядів, з ким ти воюєш? А зараз вони, вони мені не можуть заборонити. І я сказав, що власник каналу підарас.
Бували жарти на вашу сторону, які вас ображали?
Ні, я на жарти не ображаюся. Якщо хтось м- з добрими намірами, ти ж завжди відчуваєш, хтось хоче тобі зробити зле, чи хтось з добрими намірами жартує. З добрими, я навіть якщо не невдачний жарт, він не смішний, чи щось трошечки може бути образливе, я не звертаю уваги. Якщо з, з, хочуть зачепити, вони чіпляють, я відповідаю.
У відкритому просторі чи особисто?
У відкритому, у відкритому.
Ваша мрія наразі в контексті гумору? Можливо, перед якоюсь особливою аудиторією виступити, або...
В мене є мрія, вона оцифрована, я знаю, що я хочу. Я хочу е, довести свій концерт до ідеалу, відкатати його, ну, п'ятдесят не п'ятдесят, а двадцять разів точно відкатати. Я хочу виступити на велику залу, я, вона вже заброньована в Києві на шістнадцяте жовтня, мені здається, жовтня. Там буде на вісімсот, мені здається, місць. І потім я хочу це довести до ем, Ютубу, і там хочу зібрати там, ну, два мільйони переглядів.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам. У вас чудовий подкаст.